Привіт! Вітаю вас на каналі Easy Peasy, з вами Інна, і сьогодні ми вивчимо абревіатури, які використовуються у листуванні англійською. Ловіть нову хвилю англійської з Easy Peasy! Розпочнімо з ASAP. As soon as possible. Якнайшвидше. Наприклад, I'll provide you with the information ASAP. Я надам вам інформацію якнайшвидше.
The eye in the sky ASAP.
EOD – End of day – кінець робочого дня. Наприклад, I'll share the report with you by EOD. Я надішлю вам звіт до кінця робочого дня.
And you can send it to me EOD.
FYI – for your information – для вашого відома. Використовується, коли ми хочемо поділитися з людиною інформацією для того, щоб вона була в курсі справ. Наприклад, FYI, here are the survey results. Для вашого відома ось результати опитування.
FYI, your tailor is a predator, but I love it.
IMO – in my opinion – на мою думку. Наприклад, IMO, we should discuss this issue with the management. На мою думку, нам потрібно обговорити це питання з керівництвом. POC – Point of Contact – контактна або відповідальна особа. POC. Наприклад, Unfortunately, this is out my scope, but I can share the right POC with you. На жаль, це не в моїй компетенції, але я можу поділитися з вами контактом відповідальної особи.
But for now, the birds will drop you off outside the city where your POC is a Commander Pedros.
ETA – Estimated Time of Arrival – орієнтовний час прибуття. Наприклад, The ETA is 5 p.m. Орієнтовний час прибуття – п'ята вечора.
I am checking Tom's ETA so I know when to preheat the oven.
TBD – To be determined – буде визначено. Цю абревіатуру ми використовуємо, коли ще немає остаточного рішення щодо чогось. Наприклад, The number of extra luggage items is TBD. Кількість додаткового багажу ще не визначена. MOM – Minutes of Meeting – протокол зустрічі, тобто запис того, що обговорювалося на зустрічі. Наприклад, Could you please share the MOM? Чи могли б ви поділитися протоколом зустрічі? KPI – Key Performance Indicator – ключовий показник ефективності. Наприклад, We need to set clear KPIs for the sales team. Нам потрібно визначити чіткі ключові показники ефективності для відділу продажів. CTA – Call to Action – заклик до дії. Наприклад, Please include a strong CTA at the end of the email. Будь ласка, додайте чіткий заклик до дії наприкінці електронного листа. OOO – Out of Office – не в офісі.
Наприклад, I'm OOO until EOD with no access to my laptop. Я не буду в офісі до кінця робочого дня і не маю доступу до свого ноутбука. Дякую вам за перегляди. Сподіваюся, відео було для вас корисним і цікавим. У коментарях напишіть, будь ласка, які ще абревіатури ви часто використовуєте. Також не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки, поширювати наші відео. Будь-яка ваша підтримка є надзвичайно важливою для нас. See you!